Чому нюанс? От Трамп виходить, каже абсолютно не підтверджені нічим там числа допомоги, там 350 мільярдів доларів. Зрозуміло, що є питання одразу до українців, в тому числі президента Зеленського. Де ці 350 мільярдів доларів? Президент Зеленський виходить, каже, так у нас війна вся повністю коштувала 320 мільярдів доларів, із яких 120 мільярдів доларів заплатили безпосередньо українці своїми податками, а 200 мільярдів, відповідно, розкинули там між Сполученими Штатами та нашими європейськими партнерами. Ну, але це ж іде, відповідно, спростування слів Трампа, а в нинішній адміністрації вважають, таке не можна робити. Якщо Трамп сказав, що мільйон жертв, то значить мільйон жертв з одного боку. А якщо завтра скаже 10 мільйонів, 10 мільярдів, 10 трильйонів. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що Трамп говорить відповідні числа просто, щоб емоційно підкріпити власну позицію.